Це було під Крутами. Ворог був сильний і жорстокий.
Киев взять! Они заплатят нам кровью!
Нас було кілька сотень, їх було кілька тисяч.
Не йди. Я прошу тебе, не йди.
Ми не знали, що чекає нас попереду. Але ми знали, що ми боремось за Україну, і ми сподівалися тільки на те, що нам вистачить сил.
Подивись, це ж діти.
Душу й тіло ми положим.
29 січня 1918 року українці стримали наступ ворога на Київ, проявивши героїзм заради незалежності України, бій українських вояків проти більшовицької армії на станції Крути затримав ворога на 4 дні. Таким чином, добровольці утримали столицю на час, необхідний для укладення Брест-Литовського миру, який де-факто означив міжнародне визначення української незалежності. Минуло 106 років, а ми знову змушені обороняти власну незалежність ціною людських жертв. У бою під Крутами полягли київські студенти й учні, що 1918-го стали на захист незалежності своєї вітчизни.
Герої Крут, тепер ми називаємо їх, цей збережемо подвиг у серцях, бо років 100 назад политий кров'ю сніг вже прокладав для України шлях. Минула сотня літ, а ворог не змінився. Нові герої і нові бійці знов віддають життя, так як тоді колись, за матір, доньку, сина і сестру, коханую дружину, за рідний край, небесну синь, за неньку Україну.
Ми вистояли тоді, щоб ви боролися сьогодні, щоб ви боролися і перемогли.